Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги відбудеться запилення орхідей з цією красунею. Це орхідея Art Nouveau, і вона нещодавно з'явилась в моїй колекції. Я трішечки помилувалась її квітуванням, вона трішки адаптувалась до моїх умов. І сьогодні з вами запилимо декілька моїх орхідейок. Я одного разу вже це робила, але так і не доводила справу до кінця. Була в мене коробочка з сіменами, але я її просто зрізала, викинула і все. Тож сьогодні будемо робити запилення. Я обрала дві орхідейки, це орхідея Luxsor і орхідея True Love. Такі в мене гарненькі кущики. Це нещодавно Luxsor відкрив три квіточки, і я хочу їх запилити. Беремо шпажку дерев'яну або можна зубочистку і відділяємо з колоночки, знімаємо кришечку таку. Вона прилипає до палички, і там під цією кришечкою є такий жовтенький маленький поліній. Він гарно прилип до палички. Я довгий час не могла його відірвати від палички, дуже гарно прилипає. І цей поліній будемо зараз під колонку до іншої орхідеї так заводити, щоб вона там прилипла. І з часом ця колоночка вона повинна закритися, квіточка буде жухнути і витягуватися в таку коробочку. Ну от, я запилила чотири орхідейки, у двох я зняла теж колонку, а у двох я залишила. Цікаво, як буде, тому що я не знаю, як, як правильно. Ну, тепер будемо чекати півроку, може дев'ять місяців, щоб ця е, колонка стала коробочкою і були сімена. Ну, а цвітіння я зрізала до першої брунічки, сьогодні оброблю цирконом і орхочка буде відпочивати. Це метеличок.
Ну, поставила на місця, воно видно навіть, як е, торчить з-під колонки той поліній, а Сілінка моя спить. Ну, а вам дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.